Тарас Шевченко. Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Ще русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причинна, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіцявся вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не в ліжко, в домовину сиротину ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка, в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом мутить, літає, шукає, дума заблуди. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питає. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю, коня напува, чи, може, з другую, другую кохає, її чорноброву уже забува. Якби то далися орлині крили, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другую б задушила.
а до неживого б у яму лягла. Не так серце любить, щоб ким ділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає, воно жити хоче, не хоче, не хоче журиться. Журиться? Каже, думка жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить, з уст ні пари. Широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря odpoчить, а з неба місяць так і сяє і над водою, і над гаєм. Кругом, як усі, все мовчить, аж гуль з Дніпра попоринали малі діти, сміючись. Ходімо граться, закричали. Зійшло вже сонце, голі скрізь з осоки коси бо дівчата. Чи всі ви тута, кличе мати, ходім шукати вечеряти, пограємось, погуляймо та пісеньку заспіваймо. Ух, ух, солом'яний дух, дух. Мене мати народила, нехрещену положила, місяченьку наш голубоньку. Ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті, в очереті в осоці срібний перстень на руці, молоденький, чорнобровий. Знайшли вчора у діброві, світи довше в чистім полі, щоб нагулялися доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають. Посвіти нам, он щось ходить, он під дубом щось там робить, ух, ух, солом'яний дух, мене мати породила, нехрещену положила. Загреготались нехрещені. Гай обізвався, галас, зик, орда, мов ріжа, мов скажені, летять до дуба, нічиче. Схаменіться, нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сон наблудила, отаку то їй причину ворожка зробила, на самий верх, на гіляці, стала, в серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули воду, защебетав жайворонок, угору летючи, закувала зозуленька, на дубу сидячи, защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засініли над Дунаєм високі могили, пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчата спить під дубом, при битій дорозі, знать, добре спить, що не чує, як кує зозуленька, що не лічить, чи довго жить, знать, добре заснула.
А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький насилу ступає. І знемігся товаришу, сьогодні спочину, близько хата, де дівчина ворота одчинить, а може, вже одчинила, не мені, другому, швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила, кинув коня та до неї, Боже ти мій Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе, за що ж вони розлучили мене із тобою, зареготався, розігнався, та й в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай, співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Йдуть під дубом зелененький, кінь заморочений стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти, підкралися, щоб ізлякать. Коли тебе подивляться, що вбиті, з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадно, як слід, по законам, насипали край дороги і могили в житі, нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червона калина. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щу ніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть. Анна Ахматова. Любовь. То змейкой, свернувшись клубочком, у самого сердца колдует, то целые дни голубочком на белом окошке воркует, то в инее ярком блеснет, почудится в дреме или в коме, но верно и тайно ведет от радости и от покоя. Умеет так сладко рыдать в молитве тоскующей скрипкой, и страшно ее угадать в еще незнакомой улыбке.